3 місяці тому вони прийшли сюди з різним досвідом. Хтось вже опанував трамваї, а хтось керував лише легковими автомобілями. Сьогодні це впевнені водії великих автобусів, готові невдовзі виїхати на маршрути Харкова. 26 випускників отримали дипломи про завершення навчання за спеціальністю водій автотранспортних засобів категорії «Д». Програма розвитку ООН в Україні з залученням фінансової підтримки уряду Японії стала важливим кроком у перепідготовці кадрів для муніципального транспорту Харкова.
Мені завжди було цікаво побути за кермом важкого транспорту та якось допомогти своєму місту. Я вже давно керую легковим автомобілем, але ніколи не садився за кермо важкого транспорту. Навчатися було неважко, було дуже цікаво. Що складного було, то, мабуть, керувати повним містом, коли багато автівок їдуть рядом з тобою.
А що особисто для вас означає ця можливість працювати на Харківському комунальному підприємстві?
Ну, по-перше, знайти для себе щось нове та цікаве, спробувати себе в цій професії, а також, мабуть, допомога місту в такі складні часи.
Мені було цікаво отримати категорію, так як я давно вже вожу транспорт з 2004 року. Була така можливість отримати безкоштовне навчання. Я працюю на комунальному підприємстві. Це для роботи мені потрібно, так як у нас тяжкий час і потрібно допомагати їздити на всьому, що у нас є.
Особливою гордістю програми перепідготовки водіїв стало те, що серед випускників є і три жінки, які за кілька місяців опанували професію, що традиційно вважалася суто чоловічою.
Я вожу.
Я воджу з 2012 року. Побачила оголошення, вирішила, що буде достатньо цікаво володіти цією новою професією. Зателефонувала та прийшла. У нас в колективі нас троє дівчат. До всіх однаково ставилися. Було цікаво, цікаві викладачі, цікаво розказували, доносили до нас свої знання. Ми їм за це вдячні.
А що б ви могли сказати тим жінкам, які хочуть піти по вашому шляху і теж вивчитись на водія автобуса?
Хотела сказать, дерзайте, у вас все получится.
Навчання водіїв автобусів стало не лише кроком до вирішення кадрових проблем Харкова, але й прикладом ефективного поєднання міжнародної допомоги та місцевих ініціатив. В організації проєкту активну участь взяли представники міської ради, центру зайнятості та комунальних підприємств.
Сьогодні водії – це та категорія кваліфікованих робітників, яких дуже не вистачає місту Харкова. Тому на початку року ми з керівництвом Харківської міської ради обговорили ініціативу щодо підготовки водіїв. І за підтримки уряду Японії у вересні ми запустили спільний проєкт на базі відповідно обласного навчального центру підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації. І Підготували перших 26 водіїв категорії D. Ці водії потім будуть працювати на автобусах, які, зокрема, сьогодні представлені тут. Саме на цих автобусах водії навчалися, і потім вже з наступного року вони вже виходять на маршрути.
Ініціатива була розгорнута на базі Харківського обласного навчального центру підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації кадрів АПК.
У них одночасно відбувалося навчання теоретичному курсу та практичному навчанню практичного керування навчальних автобусів. Початкове навчання водіння автобусів у них відбувалося на маневровому майданчику. Потім, після отримання достатніх навичок, вони виїжджали на учбові маршрути, рухались по місту Харкову, по Пісочину і проходили підготовку до екзаменаційних маршрутів, на яких вони будуть складати іспити в сервісному центрі на отримання посвідчення водія. В навчальному закладу проведено внутрішні іспити з теоретичної частини правил дорожнього руху та внутрішні іспити з водіння навчальних автобусів. Тепер вся група реєструється в сервісних центрах МВС для складання іспиту з правил дорожнього руху та складання іспиту з практичних навичок керування на екзаменаційних маршрутах. І після успішного складання вони отримають посвідчення водія категорії Д.
Після закінчення навчання та успішної здачі іспиту учні отримують право на гарантоване подальше працевлаштування на підприємствах муніципального транспорту із дотриманням всіх соціальних гарантій відповідно чинного законодавства.
Ви знаєте, в якому сьогоденні ми знаходимося, як ми живемо, хлопці, як кожен з нас проживає цей день як героїзм, тому дуже вдячні центру зайнятості, дуже вдячні нашим керівникам, які допомогли посприяти цьому значному дню, і чекаємо нових водіїв. На сьогоднішній день, вже в 2024 році, у нас працює цілий екіпаж дівчаток, які здобули категорію Д. В тандемі вони працюють в чоловічому колективі. Надіємося, що будуть іще навчати подальшому. Ми як підприємство, яке забезпечуємо людей роботою, в подальшому будемо піднімати наше місто.
Наступний набір на навчання розпочнеться вже 30 грудня. Тоді ще близько 30 осіб отримають можливість оволодіти новою професією. Серед них також будуть жінки, які продовжать змінювати традиційні уявлення про робітничі спеціальності.
Ми активно співпрацюємо з різними міжнародними організаціями, активно підтримуємо всі ініціативи, які висуваються і керівництвом країни, і обласним керівництвом. І Ми в наступному році будемо розширяти ці програми. Зокрема, ми плануємо і підготовку і трактористів, і машиністів, і комбайнерів, і всіх тих, відповідно, кого потребує сьогодні наша економіка.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.